Шість років тому я купивши кілька фігових дерев просто так, для експерименту. Щоку смороду стають більшими, дають кількість плодів, які мене радують, але до середини літа фігури опадають, і дерева просто продовжують існати. Чому одні рослини дають багато плодів, а інші взагалі не плодоносять? Чому я чекаю на помідори все літо, а потім смороду дозрівають за один тиждень? Відповідь на всі ці запитання пов'язана з запиленням і правильним вибором сортів, місця посадки та кількості рослин. Наведіть самозапильні рослини краще плодоносити у парі. Усі фрукти та овочі потребують запилення, це перенесення пилку з тичинки чоловічої квітки на маточку жіночої. Так, ми говоримо про квітковий секс. Але цю роботу виконують вітер або запилювачі, бджоли, птахи, мухи, осі та жуки. Багато рослин, наприклад овочі, можуть бути самозапильними, це означає, що на одній рослині є і чоловічі, і жіночі квітки, і смороду можуть запилювати одна одну. Ті саме стосується фруктових дерев, таких як бузина, персик і гранат. Коли ви купуєте фруктове дерево, на етикетці буде вказано, чи воно самозапильне, чи зажадає парі. Але на етикетці не написано, що навіть самозапильні рослини плодоносять краще, якщо поруч є ще одна. Це стосується помідорів, гарбузів, вишень та інших самозапильних рослин. Чим більше пилку поруч, тим краще. Деяким рослинам потрібні парі. Кукурудзу потрібно садити блоками, не менше двох метрів на два метри, щоб вона добре плодоносила. Вітер переносити пилок з чоловічих сувіть на жіночі шовковисті нитки, і якщо достатньо пилку потрапить на них, утвориться качан. Оливкове дерево має мати інше оливкове дерево в радіусі восьми метрів, незалежно від сорту, щоб давати плоди. Ківі – це окремі чоловічі та жіночі лози, і щоб отримати фрукти, необхідні образи. Дуже важливо знати, які рослини не можна садити поодинці, і планувати посадки відповідно. Обирайте сорти з різними термінами дозрівання. Дуже прикрити на парці все літо, а потім зібрати весь урожай за один тиждень. Але якщо ви посадили лише один сорт, так і станеться. Ви можете подовжити період збору, обравши різні сорти, ранні, середньоранні та пізні. Наприклад, сорти чорниці завжди позначаються за терміном дозрівання. Якщо у вас є місце для трьох кущів, посадивши ранній, середній і пізній сорти, ви зможете збирати чорну довше. Полуниця буває двох типів: літо, дрібніша, солодка, дозріває в червні, і ремонтантна, більші ягоди, плодоносити все літо. У кожному типі є багато сортів, які дозрівають на качані, всередині або в кінці сезону.
Комбінуючи їх, ви можете мати полуницю все літо. Ті саме стосується малини, деякі сорти плодоношать аж до осені. Вишні, персики, яблука та навіть капуста також можуть бути підбрані за термінами дозрівання, щоб урожай тривав якомога довше. Обирайте сорти для вашої кліматичної зони. Кожен садівник має свою кліматичну зону, і минулого року ці зони могли змінитися. Вони визначають дати заморозків і тривалість вегетаційного періоду. Якщо ви хочете отримувати врожай, вам потрібно вирощувати рослини, пристосовані до вашої зони. У мене є лимон Мейєра, який я доглядаю, як дитину, і заношу в будинок на зиму, але мене не дивує, що він погано зростанні, бо я живу на північному заході. Моя малина, яка дає багато плодів, не вижила б у Фініксі, де такому лимону було б краще. Також варто враховувати місцеві шкідники та хвороби. Наприклад, якщо у вашому регіоні розширена хвороба персикового листя, варто купувати сорти, стійкі до неї. У місцевому розпліднику вам підкажуть, які загрози актуальні, і запропонують сорти, які їм протистоять. Плануйте посадки до простору. Якщо рослина, як мої суми фігури, не має достатньо місця для росту, у неї будуть проблеми. Це може бути занадто мала ділянка, відсутність опори, поганий ґрунт, недостатній дренаж або нестача води. Або ж навпаки занадто великий простір, коли маленьку рослину саджають у велику посудину, або вона залишається без захисту від вітру. Відстань між рослинами також важлива. Якщо посадити гарбузі надто близько, смороду перехресно запилятися, і ви отримуєте франкен-гарбузі. Використовуйте свої ресурси. Між моїм будинком і будинком сусіда зростанні двадцять метрів лосківії чоловічі і жіночі. Попередні власники посадили їх разом тридцять років тому, щоб образити домогосподарства малі користь. Ви можете домовитися з сусідами про спільні посадки, але технічно дозволено не потрібен. Якщо ви побачили, що у сусіда є кущ бузини, ви можете посадити свій поруч, це принесе користь вам обом, без жодної шкоди. Кожна квітка, яка приваблює запилювачів, йде на користь усій окрузі. Божевільно, є й інші фактори: кислотність ґрунту, його поживні речі, полив, погода, про.